Всім привіт! Відкривайте свої серця та готуйтеся дізнатися про двадцять п'ять цікавих ідей, як зробити це літо незабутнім. Чи готові ви занурнути у світ спекотних пригод, свіжих відкриттів та незабутніх моментів? Ну що ж, тоді починаємо! Організуйте пікнік у парку або на березі річки. Відправтеся на велопрогулку та відкрийте нові цікаві міста у вашому регіоні. Запустіть повітряні кульки або виготовте літачки і запустіть їх у небо. Організуйте вечірній кіносеанс, використовуючи проектор та білу стіну. Проектор ви можете зробити своїми руками. Проведіть день на пляжі. Будуйте замки з піску та купайтеся у воді. Відправтеся на екскурсію до місцевого парку або саду. Насолоджуйтесь природою. Організуйте барбекю-вечірку з друзями та родиною на подвір'ї. Відвідайте місцеві ярмарки та фестивалі, де ви зможете насолодитися розвагами та традиційною кухнею. Влаштуйте фотосесію з друзями або родиною у парку або іншому мальовничому місці. Запишіться на безкоштовні концерти або вечірки, які проходять у вашому місті. Займайтеся фотографією архітектури або природи. Проведіть день з друзями або родиною у аквапарку. Влаштуйте дегустацію різних смаків морозив та визначте, який з них найсмачніший. Займіться новим хобі. Не спіть з друзями усю ніч. Зробіть ночівку у своїх подруг або друзів. Зробіть собі спа-дей з ароматичними маслами та спокійною музикою. Хоча зараз літо, проведіть день на ковзанах, а якщо ні, то на роликах. Прочитайте книгу, яку ви хотіли давно прочитати. Проведіть день на пляжі зі своїми друзями, граючи у пляжний волейбол або футбол. Подивіться фільм або серіал, який ви давно хотіли подивитися. Досліджуйте свій регіон або місто. Підіть туди, де ви ніколи не були. Проведіть день на місцевому базарі або ринку, де ви можете купити свіжі фрукти та овочі. Запропонуйте друзям або родині зробити конкурс, хто приготує найсмачнішу страву, а потім коштуйте та визначіть переможця. Організуйте вечірній кемпінг у своєму дворі або саду. Розставте намети та готуйте їжу на вогні. І розповідайте цікаві історії біля вогнища. Спробуйте традиційну кухню вашого регіону. Всім дякую за перегляд цього відео. Та не забувайте, що літо – це час, коли ми заряджаємося позитивною енергією, зустрічаємо нових людей, досліджуємо нові місця та робимо незабутні спогади. І не забувайте про це. Всім дякую і всім па-па!